Добрий день, шановні телеглядачі. Перебуваючи на Дінці, я побачив свого друга-футболіста, якому два місяці тому передавав естафету поколінь савинського футболу. О, доброго дня, футболіст!
Добрий день.
Як справи твої йдуть?
Нормально.
Нормально?
Да.
Прийшов покупатися на Дінець.
Да, а потом на футбол.
Ще сьогодні будеш бігати?
Ну да.
Та ти що, три тренування сьогодні чи як?
Ні.
Просто бігаєте. Скільки собирається хлопців?
Тільки ну, чоловік десять собирається.
Кожного дня, да?
Ну да.
Молодці. Добре, добре. Як водичка, хлопці? Класно, да?
Да.
Як канікули ваші?
Офігенно.
Добре.
Да.
Чим оце займаєтеся влітку?
На річку ходимо, на футбол ходимо. Отак. На пікніки ходимо.
На пікніки даже хочеш навіть?
Да. На маяку.
А? А що ж ви там робите?
А там в волейбол там играем.
У волейбол граєте даже?
Угу.
І скільки ж вас туди ходить?
Ну, человек пятнадцать.
Ходить постійно, да?
Да.
Ясно.
Ну, мы туда не часто собираемся.
В основному на Дінці.
Ну, да. Дінець, футбол і так.
Водичка дуже впала оце.
Да. Он дерево теж оте падає вже. Там,
Багато людей це купається, приходить.
да, дуже багато.
Дуже багато. Це днем, да, тут багато дуже відпочиває.
Угу, да. Це іменно, іменно он вчора було багато, то що жарко вчора було. Сьогодні вже не так, а вчора було багато.
Ну, ясно.
Отак.
Скучаєш за школою?
Ні.
Не скучаєш? Чому?
Так, ну нафіг. Оті уроки, домашка, там лучше.
Вже надоїло, да?
Да.
А як навчатися оце в онлайні?
Ну, нормально, Г Д З в помощь.
Нормально?
Да. Нормально. Воно, воно набагато легше так.
Дивлюсь на оцих дітей і мимоволі пригадую своє дитинство, яким воно було прекрасним. Зараз іде третє тисячоліття, світ нових технологій і прогресу, а якісь нелюди із сусідньої країни Р Ф російського фашизму хочуть зупинити цей прогрес і повернутися назад до того союзу, який був такий гарний, що сам розпався із-за економіки, із-за черг в магазинах за любим товаром. Ці нелюди, мабуть, забули за все це, і зараз вони так зазомбовані своєю владою і царем, що напали на Україну і хочуть її знищити, убити оцих дітей, тому що вони українці і говорять іншою мовою.
Весь світ дивиться на оцей руський мір і дозволяє оцим істотам завойовувати Авдіївку і Бахмут. Вони їх завоювали. І що далі? Хто і як там буде жити? Дивлюсь на оцих дітей, їхнє дитинство, яке у них відбирають, тому що третій рік іде війна, і коли вона закінчиться? Невже зло і сатана зможе перемогти українського козака? Ніколи. Україна понад усе. Ми переможемо.